Друзі, це музичний джем на радіо Порш. І прямо зараз у нас в студії дві прекрасні людини, два красивих чоловіка. Це Андрій і Дмитро із гурту «AVIATOR», які зовсім недавно презентували свою пісню. Нову, можу сказати нову, але не зовсім нову, тому що ця пісня вже має дуже багато років. І насправді я хочу сказати лише зараз одне перед тим, як зазвучать ці два прекрасні голоси в студії, що коли я почула цю пісню, я зрозуміла, що ця пісня нова, бо я зрозуміла, що чула, що це прем'єра, але чомусь почала її наспівувати. І не зрозуміла, чому ця пісня нова, а я її наспівую. Але ця пісня вже має дуже багато років.
Велику історію.
Велику історію. Хлопці, я рада вітати вас в цій студії сьогодні, рада вас сьогодні тут бачити.
Доброго дня.
Розкажіть, розкажіть про, про цю пісню.
Е,
Ну, е, ця пісня, як я вже сказав, що вона має велику історію. Це ця пісня, з якої починався творчий шлях гурту «AVIATOR», тому вона для нас дуже така символічна. І саме е, на сьогоднішній час вона набула нових красок. І, ну, так виходить, що ця пісня нас постійно веде по, по творчому шляху.
По вашому шляху.
Да. І ми повертаємось, і, ну, да, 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 да.
І пісня повертається.
Так що, Діма. А Діма, до речі, текст написав.
Скільки, скільки, скільки років цьому хіту?
е, ну, глобально він був вперше заспіваний в четвертому році, тобто йому дев'ятнадцять, але в, вже в такому вигляді публічному він вийшов двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятого року, це день народження гурту «AVIATOR», тобто фактично через тиждень нам буде вісімнадцять років, так само, як і пісні «Повноліття», да, так само, як і пісні «Повертайся», і дійсно вона е, після двадцять четвертого лютого якось набула зовсім не, не романтичних рис, не романтичних ознак, а ну, це пісня про кожного з нас, починаючи від того, що посеред зими щастя для всіх закінчилось, і закінчуючись, sorry за тавтологію, тим, що в нас реально є у всіх бажання, щоб повернулися і наші оборонці живими, здоровими, неушкодженими, і так само, щоб повернулися всі ті люди, які вимушені були покинути або домівки в межах України, або взагалі виїхали за кордон, і так само там шукають нової долі, хоча тут все було прекрасно.
Повноліття. Чому саме цю пісню переклали? Чи ви переклали багато пісень?
Переклали, ну, переклали багато таких наші основні блокбастери, ну не багато, прям багато, але основні блокбастери будуть скоро звучати на всіх платформах.
Ви усі свої пісні плануєте перекласти на українську?
Ми...
У нас їх дуже багато, не всі.
Не всі?
Ні, не всі, да, най, най, найхітовіші, найпопулярніші пісні Ми, якби це сенс відбувається таким чином, що ми після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, взагалі для себе вирішили, що репертуар до двадцять третього лютого ми більше не співаємо.
<laughs> Да.
Тобто це повна нова історія, так?
Да, ну, ми так собі планували і так до цього йшли. І до цього ми пішли, дійшли до, по суті, жовтня місяця, тобто от, е, трошки більше, ніж півроку, ми співали виключно пісні, які написали вже під час повномасштабної війни. І, е, але люди все одно просили, а, а заспівайте цю, а заспівайте цю. А ми такі, да, а берега, а, а Ливень навсегда, да, а подарок, там, а манія.
А повертайся, а, а берези.
Ну, це пісні, які знають просто усі.
Так.
Так, і, а ми, ну, спочатку пояснювали, та друзі, ну як, ну, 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 взагалі немає навіть моральних сил ці пісні зараз співати. Але потім е, одна людина переклала свій твір, там, друга людина свій твір, і ми такі думаємо, стоп, ну, може в цьому...
Ну, ти про артиста маєш на увазі.
Так, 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 про...
Це, це, це логічно перекласти пісні на українську і дати їм нове життя.
Так, ну, просто тут це, ще раз повторюся, що ми зробили саме акцент на неї, хоча могли випустити зараз і «Манію» першим треком і так далі, просто тому, що вона настільки резонує зараз з сьогоденням, на жаль, вона настільки актуальна, настільки вона якась пророча вийшла, що просто ми навіть, ну, ми бачимо по коментарях, по реакції людей, що дуже багато людей відчувають оцю от і біль, і бажання, і оцю надію, що вони повернуться.
Угу.
І різні пости роблять там дружини, сестри, матері, що в обіймах з своїми близькими воїнами, і так само ця пісня звучить саундтреком «Повертайся». Тому, ну, це просто не то, що так ми якось там продумували, задумувалися, так склалось. І, ну, насправді, на жаль, ну, по-чесному, краще би вже ми собі рухались в своєму довоєнному часі, але історія не знає, як би, тому живемо в чому, як є.
Я чула, що ви пишете другий е, том історії «AVIATOR».
Так.
Розкажіть, е, про що це буде? Е, це, я так розумію, про пісні е, йде мова. Ви пишете пісні, але вони будуть звучати зовсім по-іншому, тому що всі звикли зазвичай слухати е, ваші пісні е, про кохання, про романтику. Це буде щось інше, нове?
Та ні, звісно. Пісні про романтику, про кохання залишаються. Просто ми розділили на два тома, тому що перший том – це був початок гурту «AVIATOR» в, і співпраця з Юрієм Нікітіним. Це наш перший том, де ми втрьох такі сповнені надій і віри в світле майбутнє почали свій творчий шлях. Але потім, коли закінчили співпрацю з Юрієм Нікітіним, Ігор пішов Воєвудський з колективу. Ми пишемо другий том нашої історії.
Це вже просто нове життя авіатора.
Так, нове життя, до речі, я поправлю Діму, ми до повномасштабної війни там теж було декілька вже класних україномовних пісень наших.
Так я не про це кажу.
Ага, це про... Ну, е, просто, що ми вже почали вдвох випускати, і там «Наречена» в нас була, і «Небо на двох» ми зробили. Е, з нового такого, я би, я би назвав це новим томом все-таки, тому що ми вже вдвох з Дмитром, і для більшості людей це було незрозуміло, де третій, де третій, де третій до сих пір. Але е, втрутилась, скажімо так, гео, якась історія геополітична, там пандемія і повномасштабна війна, і люди трішки не звикли до нас як до чогось нового, що це другий том. Люди чекають продовження першого, а його вже немає, тому ми
Угу. Ну,
Є тільки Джері.
зараз... Є тільки Джеря.
<laughs>
Ось, тому ми зараз другий том пишемо нашої історії. І це не стосується настрою пісень чи там щось. Звісно, романтика, кохання і, ну, все, що в нашому житті нас хвилює, ми про це співаємо.
Ну, вся життєстверджуюча, та, вся життєстверджуюча філософія авіатора, вона нікуди не дівається
Зараз це війна.
тобто запевнити наших слухачів, що авіатори не
і...
Запевняйте, ви що?
змінюють свої історії, вони будуть далі писати про
Ні, ні, абсолютно.
Так.
кохання, і це все далі буде романтично. Щодо пісні вашої «Повертайся», ви плануєте дати їй нове життя у відео?
Плануємо, звичайно, але враховуючи, що, ну, фактично рік ми без заробітків, в принципі, тобто це тільки благодійні концерти, на яких ми, ну да, більше року, на яких ми акумулюємо разом з глядачами там якісь кошти для Збройних сил України, то, ну, такі речі зараз все ж таки це продукт, і це має бути високоякісний продукт, відповідно, це має бути, в нього має бути вкладено достатньо правильну кількість коштів, тому е, колись, дасть Бог, зробимо.
Більше. Ну, Але, але в нас є соцмережі, не забувайте, друзі. Так що, якщо є можливість, підписуйтесь на нас. Ми там дуже багато відео знімаємо. І мені здається, що навіть деколи ці відео цікавіші, чим ми би зняли відеокліп, тому заходьте, подивіться.
Чим відеокліп, так.
Ми там на «Повертайся» назнімали дуже багато рілсів. І, ну, тобто ми постійно знімаємо контент, ну, як і всі це роблять. Зараз, в принципі, з Тіктока ніхто не виходить.
Це зараз найпрохідніша історія.
Тому... Да, тому відеокліп це вже таке, знаєте, типу, хотілося б, да, але
Я би навіть закликала слухачів знімати свої відео на цю пісню і викладати, і гурт «Авіатор» з радістю будуть перепощувати їх у себе.
це звісно.
Сто процентів.
У мене наступне запитання: коли наступний ваш трек?
Е, ну, сподіваємось, що вже влітку, десь в межах червня.
Тобто ви вже його пишете, ви вже його готуєте, просто він скоро...
Ні, вони вже у нас є. Насправді за цей рік, я от буквально вчора про це думав, що так якось дивно виходить, що за цей рік, ну, звичайно, там ще є над чим працювати, але ми зробили Ну, треків п'ятнадцять. Тобто вже є п'ятнадцять пісень, які або вже повністю готові, або ще там на, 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 на шляху до фінальної версії. І, ну, це такий, ще раз доводить таку ідею, що в критичні моменти людина, якщо потрібно, вона максимально концентрується і видає на гора дуже велику кількість корисних якихось речей. В даному випадку, так як ми музиканти, ми артисти, то ми видаємо пісні, які бадьорять наших хлопців, коли ми їх співаємо, вони нам за це дуже вдячні, і це дуже-дуже важливо і, і, ну, і круто. Тому найближчий трек, напевно, влітку, а такий, скажімо так, нам здається, він буде дуже знаковим треком, це вже ближче до осені.
Ой, це вже ви прям дуже заінтригували.
<laughs> Правильно, слідкую.
Е, мені цікаво, чи, чи відобразився якось е, цей рік на вашій, на вашій творчості? Саме зрозуміло, що роботи ні у кого не було, але саме на творчості, чи важче було писати, чи були думки про щось?
Ну, так, перші два місяці це був повний такий, молодь зрозуміє, тупня, тупняк.
Переосмислення всього. Ну, я б, я би назвав переосмислення.
Це у всіх, у всіх людей таке, я думаю, було.
Так, тому що, тому що в голові замість, ну, там, сірої речовини були просто була білий шум і
Я би сказав, замість нот.
Е,
ну, замість нот взагалі нічого не було. Там про музику взагалі не думалось. Думалось тільки про те, що, ну, по суті, ти марно прожив кусок життя, тому що зараз творчість, мистецтво нікому не потрібно, і як ти з цим будеш, кому ти будеш його пропонувати. І...
Але не так воно.
Але виявляється не так, да, ну...
Творчість потрібна, мистецтво потрібно. І ми дійсно цей рік таким, Діма сказав, що темпом, нах, нах, як це, на, нахра, нахрапом, да, є таке слово?
Нахрапом, да. Да, да, да.
Е, прям, ну, як ніколи. І ми відчуваємо на собі таку відповідальність і підтримку в таких піснях для наших хлопців, дівчат, потреби, да.
Потребу, да.
І як всі помітили, що навіть за період повномасштабного навіть музика допомагає підтримувати хлопців.
Дійсно, дійсно.
І ви <clears throat> створили е, команду А. Розкажіть нам про неї декілька слів. Що це за команда? Я знаю, що ви просто з цією командою їздили по благодійних концертах і збирали гроші на наші Збройні Сили України.
Ну, ми не створили, і ми вже вскочили в цей, в цей потяг, да.
А, в, в поїзд.
Нас запросили наші друзі, за що ми їм дуже вдячні, тому що це так само стало таким рятівним кругом, тому що, ну, артист без публіки, без сцени – це така, це вазон, який забули полити,
Це за якийсь...
А тим паче, коли є можливість допомогти ж.
насправді. Так. І прямо, ну, своєю прямою професією, тобто ми там допомагали, волонтерили там і так далі, але це все було, ну, якби просто від, від безсилля і від, не знаю, від незнання чим зайнятися.
Да. Да, да.
І коли нас запросили в команду А, то ми з радістю погодились. Загалом за цей рік всі разом ми дали Понад сто концертів, ну сто з хвостиком. Разом з аукціонами, які періодично відбувалися на таких заходах, ми зібрали сім мільйонів гривень. Ці кошти, звичайно, там витрачалися і на дрони, і частина йшла до фонду Притули, і автівки куплялися, і...
Тобто максимально всі гроші йшли на е,
Угу.
Ну, вони всі йшли.
Збройні сили.
Тобто десь ми, десь
Всі.
Максимально.
ми, десь ми допомагали місцевим територіальним громадам зібрати для своїх бригад.
<laughs> Максимально.
Тобто вони знали, що там, наприклад, в, в Бродах там є своя, своя бригада, да, і вони робили захід, на який приїхала команда А, і ми разом зібрали на підтримку їх.
Ну, є, да.
Є такі, був такий тур у нас влітку по Черкаській області, де всі ці гроші ми закумулювали, там щось біля, ну, не пам'ятаю, біля трьохсот-чотирьохсот тисяч гривень, які пішли на, на очі, на проект «Очі» від Притули. Тобто кожен такий, кожна акція мала свою мету, свої, своїх конкретних адресатів, і якби ми просто з задоволенням зустрічалися, при тому, що ми, якщо їздили в міста, де дислокувались військові, тобто це якісь там, ну, якісь їхні допустимі, там, де можна бути цивільним, то ми обов'язково давали ще їм додатковий концерт.
Угу.
І, ну, такі зустрічі – це най, найважливіші зустрічі, насправді, не стільки вже про зустріч з цивільними, з, зі збором коштів, скільки просто подивитися, потриматися за руку наших оборонців.
І підтримати хлопців.
Це, да, це дуже-дуже круто і це дуже сильно надихає.
Е, хлопці розказали про свої плани, що в них вже декілька пісень. От, е, зокрема, наша наступна пісня, яку ми зараз будемо слухати, це пісня чотири п'ять нуль, яку, я так розумію, ви написали її в період повномасштабного.
Так.
Е, розкажіть ще мені про свої е, плани після перемоги, яка там, можливо, найперша пісня буде у вас запускатись.
Mm. Не знаємо, тут, тут е... після перемоги я готовий всі пісні співати.
Я би, я би сказав, ми зараз готуємо почву е, у вигляді пісень, а після перемоги ми з тими піснями поїдемо по всій країні нашій. І по країні, яка е, має свої кордони, і яка відвоює свої кордони, і включаючи з Кримом. Тому у нас перший концерт, це ми вже вирішили, що це буде в Криму. З містом ми ще не оприділились, але
Ні, ну антитіла вже Ялту зайняли, тому ми ближче до Євпаторії або до Феодосії.
так, от зараз ми цей репертуар накопичуємо.
Вони ж не зайняли на цілий місяць, тому ми можемо просто вибрати іншу дату.
Всім, всім хватить місця під сонцем, особливо в Криму. Ось, і ми зараз репертуарно готуємо, а після перемоги ми їдемо в тур з, з цими піснями, з перемогою для наших українців.
Да, підтримувати, надихати, давати моральних сил, тому що нам ще дуже-дуже багато доведеться працювати на відбудові держави.
Звичайно, але перемога вже не за горами, ми всі про це знаємо. Друзі, в нас в студії гурт «AVIATOR». Хлопці, я вам надзвичайно дякую за те, що ви прийшли до нас в гості, за те, що ви поділились цією прекрасною піснею, бо вона реально хіт.
Дякуємо.
Дякуємо за запрошення. Гарного дня вам всім, спокійного, тихого дня, що зараз дуже важливо, і ночі.
І ночі.